Друзі, всім привіт! Слава Україні! Це відео, знову ж таки, раджу всім додивитися до кінця, тому що сьогодні ми поговоримо про дуже важливу тему. Ми розберемо ситуацію, яка точно у вас була в минулих роках на рибалках і неодноразово, і буде в цьому році. Ми поговоримо про одну дуже важливу причину, чому не клює. Дуже часто так буває. І ми розкажемо, як вирішити цю ситуацію, як зробити так, щоб клювало в результаті. Крім того, кожен з вас сьогодні зможе знову ж таки виграти призи. Ми знову розігруємо одну футболку, в якій збірна України стала чемпіоном світу. Ось така от футболочка з чемпіонату світу, з Франції. І ви можете її виграти. І крім футболки, в нас сьогодні будуть ще п'ять переможців, кожен з яких зможе виграти сім банок нової насадки сезону двадцять двадцять чотири від компанії BOUNTY, насадки JOKER. Ви знаходитесь на каналі Академія Рибалки, це канал триразових чемпіонів світу зі спортивної ловлі коропа. Ми трошки вміємо ловити рибу і всіми своїми напрацюваннями, все, що ми знаємо, вміємо, ми ділимося з вами, наші шановні підписники. Тож, якщо ви на наш канал ще не підписані, раджу вам це зробити, раджу натиснути на дзвіночок, ми тоді будемо бачитись з вами частіше. І я вам гарантую, що ваші улови стануть набагато кращими. Ви будете ловити риби більше і ви будете ловити рибу більшу. Крім того, в коментарях під нашими відео ви можете задавати свої питання, і на найцікавіші питання ми знову ж таки будемо знімати відео для того, щоб ми просто розуміли, що вам цікаво і на які теми відео знімати. Ще свої питання ви можете задавати в Viber і в Telegram групах Академії Рибалки. Посилання на ці групи буде в описі до цього відео і в прикріпленому коментарі. Як ми всі привикли з вами ловити рибу. Хтось ловить на стік, хтось ловить на флет. Зараз весна, ми беремо стік, беремо малесенький попапчик, малесенький гачок, про що ми говорили в минулому відео. Або беремо відповідно флет, беремо малесенький попапчик, маленький, маленький гачок і закидуємо. Значить, як працює сама оця от оснастка? Яка її механіка роботи? Е, риба приходить на стік чи на флет, стік чи флет приманює рибу, а попапчик, як правило, в нас відіграє, ну, таку суто механічну роль. Е, він для того, щоб той гачок легше залетів рибі в рот. Відповідно, якщо, допустимо, хтось спробує ловити на сам попап, без стіка чи без флета, от є груз, є поводочок і є попап. І ви спробуєте так ловити рибу, ви багато риби не наловите. Риба так не клює. Ну, ви піймаєте якусь рибу, так? Але якщо я стану поруч з вами і буду ловити зі стіком на попап, а ви будете ловити без стіка, я однозначно наловлю більше. Чи навпаки, якщо ви будете ловити з флетом, заповненим метод міксом, а я буду ловити на чистий попап, ви однозначно мене обловите. І всі ми з вами знаємо, що бувають ситуації, бувають водойми, де є багато сорної риби. Ну, точніше, не то, що бувають такі водойми. Такі водойми практично всі. Ну, напевно, на пальцях однієї руки можна перерахувати в Україні водойми, де взагалі немає сорної риби і де живе тільки короп.
Для того треба, щоб та водойма кожен рік спускалася, вся сорна риба забиралася, а короп запускався назад. Такої ситуації, як правило, нема. Водойми не спускаються, тож в будь-якій водоймі є або плотва, або краснопірка, або карась, або лящ. Це все та риба, яка з'їдає наш стік і з'їдає наш флет. І ще роки два тому, я думаю, що цей час, за який от наш стік чи флет з'їдається, він приблизно десь, напевно, п'ятнадцять-двадцять хвилин. Ну, я так собі думав. Так було до тих пір, допоки ми не почали знімати підводне відео на водоймі Баунті. Так от, коли ми закинули флет і подивилися, що з цим флетом відбувається, то ми помітили, що флет наш з'їдається рівно за три хвилини. Через три хвилини у флеті абсолютно нічого немає. Отака от краснопірка, яка не клює, навіть на маленький попапчик, покльовки ми не бачили, але флета нашого нема зовсім, вона його виїла повністю. І виходить, що через три хвилини ми ловимо просто на пустий попап. Часто бувають такі ситуації, коли приїжджає людина зі стіком, з попапами на водойму, а поруч якийсь дідок або на макуху, або просто на пружину забив якусь кашу, і от вони рибалять. І от вас на стік не клює, а на макуху в того дідочка клює. І на кашу, яка в пружині в нього клює. Чому так відбувається? То тому що стік ваш сорна риба з'їдає за три-чотири хвилини. Макуху риба за три-чотири хвилини не з'їсть. Відповідно, кашу, яка забита в пружину, риба за три-чотири хвилини теж не з'їсть. Тому і у вас немає результату, а тут поруч результат є. А ще дуже часто ловля на стік, наприклад, не працює на річках. Люди кажуть, що на річках клює без стіка краще, ніж зі стіком. Чому так відбувається? Все дуже просто. Якщо на річці є течія, і то наш стік течію просто зносить. Знову ж таки, ми ловимо на звичайний простий попап, без стіка. Відповідно, так, звісно, не клює. Я пам'ятаю ситуацію, ми були на Дністрі, є, до речі, відео про це на нашому каналі, довге, там майже година часу. І в нас було настільки багато сорної риби, на будь-яку припідняту насадку вона клювала моментально. От ми закинули, буквально хвилина-дві, і ми витягували якусь отаку от рибку, але зовсім не ту рибку, яка нам була потрібна. Тому що приїхали ми все-таки за коропом, і ціль і задача наша була зловити коропа. Тобто є дуже багато ситуацій, коли в нас ловля стік плюс попап не працює. Або, ну, вона точніше працює, от як відбувається на водоймі Баунті. Ми приїхали, ми закинулись, і дуже часто, якщо в нас протягом трьох-чотирьох хвилин нема покльовки, ми вудку перекидаємо. Тобто кожні три хвилини потрібно перекидати, тому що ми розуміємо, що після того ймовірність покльовки дуже низька. Що робити в даній ситуації? В даній ситуації є кілька виходів. Значить, вихід перший. Ми можемо поставити розчинний бойл.
Розчинний бойл сам по собі, навіть якщо ми ловимо без стіка, він розчиняється і він постійно працює. Тобто це насадка, яка може працювати без стіка. Вона пилить, вона розчиняється вверх-вниз, приманює рибу. В чому проблема розчинного бойла? Якщо в нас риба активна, от я приведу такий приклад, от є в нас собака, так? Якщо та собака дуже голодна, от ми їй кидаємо кілька кусків м'яса, вона їх моментально з'їдає. Просто буквально за кілька секунд від того м'яса нічого не залишиться. Якщо собака не голодна, і ми їм от зовсім не голодна, і ми їм кинемо м'я-, і ми тій собаці кинемо м'ясо, вона підійде, понюхає, е, ледве-ледве отак от його візьме, спробує його з'їсти. Ну, розумієте різницю, так? Така сама ситуація в коропа. Короп буває дуже активний, і тоді без проблем ми можемо ловити на важкі донні насадки, як, наприклад, розчинний бойл. Але буває ситуація, коли короп неактивний, і така ловля нам абсолютно нічого не дасть, тому що короп підійде, він може навіть взяти той розчинний бойл, але він не втягне в себе гачок. І він просто його візьме і просто його виплюне. Тобто в нас на точці є риба, та риба харчується просто неактивно. Ми з вами цього не бачимо. Відповідно, покльовок ми теж не бачимо. І ми робимо висновок, що на стік з попапом в нас не клює, на розчинний бойл в нас теж не клює, ну, значить, напевно, нема риби. Риба є, тільки насадки в нас неправильні. Тобто перше, як вийти з цієї ситуації, це ловити на розчинний бойл, але це працює тільки тоді, коли риба дуже активна. Ну, а таких ситуацій буває небагато. Ну, буквально, якщо ми десять разів за рік їдемо на рибалку, можливо, дві, коли дійсно риба буде активна. А вісім разів ми покльовок не отримуємо. Але ж ми ж хочемо зловити рибу, ми ж хочемо результат. Ми, звісно, приїхали відпочити, пожарити шашлики, поспілкуватися з друзями, помилуватися природою, але нам ще, крім того, потрібен результат. Як зловити рибу, коли не працює стік і коли риба не активна? В минулому році в нас з'явилася у дві тисячі двадцять третьому році в компанії BOUNTY насадочка Круасан, яку ми обліплювали пастою. В результаті ми добились того, що сама насадка знову ж таки працює без стіка. Тобто ми мали нібито такий розчинний бойл, але він вже був набагато легший, ніж класичний розчинний бойл. Це давало результат, і на тій самій водоймі BOUNTY, вже навіть якщо палка стояла не три хвилини, а десять, п'ятнадцять, двадцять, півгодини, риба на це вудлище в нас клювала. Тобто це другий спосіб – круасан і паста. Третій спосіб – насадка бітурбо. Чому працює бітурбо? Бітурбо, низ – це варений бойл, верх – це попап. Варений бойл працює навіть без стіка. Попап, він приманює рибу своїм складом. Оцей варений, оця частинка бітурбо варена. Попап же ж робить його легшим. Тобто, знову ж таки, ми маємо насадку, яка теж може працювати навіть без стіка і без флета. Це, напевно, основна причина, по якій в минулому році насадка бітурбо стала улюбленою насадкою більшості риболовів України. На цю насадку були піймані, ну, просто величезна кількість риби, і, і маленької, і великої, і виграно величезна кількість змагань, в тому числі нами виграний і чемпіонат України, Кубок України, ну, відбори, тобто і чемпіонат світу у Франції був виграний саме на насадку Бітурбо. Так ось, повернусь до того, про що я говорив. Коли ми почали на Баунті знімати підводні відео, я поставив собі за мету зробити насадку, яка була би розчинною, але при тому була би легкою. Щоб вона не тільки як бітурбо приманювала рибу своїм складом, а приманювала ще й механікою роботи, але при тому була легкою на відміну від звичайного класичного розчинного бойла. І ось в дві тисячі двадцять четвертому році компанія Bounty виготовила насадку JOKER. Це Вафтерс. Вафтерс має нейтральну плавучість. Якщо ви його поставите на маленький гачок, він його може поставити на жало. Якщо гачок буде трошки більший, відповідно він буде лежати на, на боці. Якщо він на початку стоїть на жалі, то через деякий час він розчиняється і потім гачок лягає на бік. Ця насадка може працювати без стіка. Ця насадка чудово ловить рибу там, де величезна кількість сорної риби, яка з'їдає ваші флети, яка з'їдає ваші стіки. І навіть якщо риба не активна, насадка JOKER цю рибу буде ловити. JOKER у нас представлений сім найходовіших смаків: Халібут Тайгернат, Білачан, Мандарин, Кріль, Сквід Блудворм, спортивна наша програма, Sweet Corn, кукуруза і Acid Pear, кисла груша. Сім найпопулярніших е, смаків сезону двадцять двадцять три представлені в насадці JOKER. Е, сім смаків і два розміри. шістнадцятий розмір і дванадцятий розмір. Тобто, якщо ви хочете, щоб він розчинявся швидше, якщо рибка у вас менша, відповідно, краще користуватися дванадцятим. Якщо ж ви хочете, щоб насадка постояла довше трошки, можна користуватися шістнадцятим. Часто в нашій групі Академії рибалки люди, які вже знають, що в нас є ця насадка, вони питають час розчинення. Приблизний час розчинення в теплій воді цієї насадки повністю дві-три години. Але насадка починає працювати одразу після того, як вона попала в воду, навіть в холодну воду. В мене є з собою якась кількість насадок, яка зі мною їздить абсолютно на всі риболовлі, і JOKER однозначно тепер буде в їхньому числі, причому абсолютно всі сім видів в мене будуть завжди з собою. Ну і тепер нарешті ми переходимо до нашого розіграшу. Нагадую, ми сьогодні розігруємо ось цю футболку, в якій збірна України втретє перемогла на чемпіонаті світу у Франції зі спортивної ловлі коропа. І ми розігруємо Крім футболки, п'ять комплектів ось таких от насадок JOKER. Що потрібно для того, щоб прийняти участь в нашому конкурсі? Перше, поставити лайк цьому відео. Друге, звісно, бути підписаними на наш канал і натиснути дзвіночок. І третє, як працює наш канал, нагадаю, ви в своїх коментарях, ви в коментарях, точніше, задаєте питання. Ми на найцікавіші питання відповідаємо і знімаємо відео. Тож ви в коментарях під цим відео задайте те питання, яке саме вас цікавить. І рівно через два тижні після того, як це відео вийде, ми розіграємо і виберемо шість переможців. Один з них отримує футболку і п'ять отримує по сім баночок оцих от насадок. Результати конкурсу будуть оприлюднені не тут. Результати конкурсу будуть в наших групах Академія Рибалки, Viber і Telegram. Посилання на ці групи буде в описі до відео і в прикріпленому коментарі. Тож для того, щоб не пропустити сам розіграш, щоб ви знали, що саме ви переможець, вам потрібно так само підписатися на ці наші групи. Друзі, вже починається риболовний сезон, тож до зустрічі на каналі. Слава Україні!